Шановні колеги, ваша науково-практична конференція – це серйозний крок у модернізації нашої освіти, особливо в умовах війни і повоєнного відновлення України. Тож вітаю вас з цією знаковою освітньою подією. Я не перебільшую. І незважаючи на складні обставини, якраз творчість ваша і надихає особистість на професійні звершення і надає необхідної душевної сили для повноцінного життя. Тож дозвольте поділитися своїми розмірковуваннями, що стосуються запропонованої тематики конференції. Наша наукова позиція полягає в наступному. Перше. Недоцільно вести мову про виклики сьогодення і виклики перспективи, тобто найближчого майбутнього, коли ці дві субстанції розглядаються рядоположно, підкреслюю. Тут втрачається основне – доцільна зовнішньозмістова інтеграція, а значить, втрачається наступність і послідовність інтелектуально-духовного розвитку вихованця, те, що інтерпретується як розриви у зовнішньо-внутрішній ситуації. Друге. Цій першій фундаментальній позиції має передувати прогностично-соціологічна процедура, яка повинна дати необхідний і достатній соціофактологічний матеріал, щоб у сутнісних показниках, підкреслюю, у сутнісних показниках вести мову про ці два види викликів, про широкі суспільні потреби і орієнтації з одного боку, та можливості майбутні спонуки і тенденції, тобто бачити те, що ще не досить прояснене у теперішньому часі, але вже виникає в своєму зародку. Це з іншого боку. Без такої, шановні колеги, дослідницької роботи ми зустрінемося з масовою поверхневістю, а значить і марнотністю цих прагнень. Третє. Врахувавши ці позиції, можна розпочати пошук найефективнішого змісту, методів і форм освітнього процесу у позашкіллі.
Четверте. При цьому недоцільно копіювати як на рівні загальних підходів, так і на технологічному рівні напрямки, на основі яких вирішуються проблеми змісту методів і форм у середній загальноосвітній школі. І чому? Адже провідною діяльністю, зверніть на це увагу, у останній, тобто у школі, виступає навчальна діяльність, а у позашкільних закладах нею є професійна навчальна, наголос на професійності діяльність. Якраз її специфіка цієї професійно-навчальної діяльності і накладає сутнісний відбиток на ці основні компоненти. І це слід враховувати. П'яте. Згаданий соціологічний інструментарій може виступити реальним підґрунтям для формування у першому наближенні, у першому наближенні вихованців закладів позашкільної освіти як конкурентноспроможних суб'єктів ринку праці. Ще раз говорю, тільки пройшовши оці два напрями, можна і сформувати у першому наближенні наших вихованців як конкурентноспроможних суб'єктів ринку праці. Шосте. Означену суб'єктність, тобто як суб'єктів праці, важливо розглядати у контексті ціннісних орієнтацій, де духовні чесноти, насамперед, національні імперативи служіння, жертовності, патріотизму, громадянськості є провідними. Ці особистісні надбання для вихованців виступатимуть не як абстрактні символи, які вони лише знають, а як дієві способи їхньої життєдіяльності, набуті через власні безкорисні продукти у тривалому процесі дошкілля. І так, через значення продукту і можуть бути сформовані оці означені мною верховні духовно-моральні цінності. Дякую за увагу і бажаю успіху у роботі.